Всім добрий вечір. Я знову з вами. Да, нікуди я не терялась. Просто не було нічого цікавого, що я могла зняти. Ну, зараз я знайшла таку цікаву тему, але все рівно для вас, щоб вам <laughs> було цікаво. Да? Постараюся зробити цікаво. Коротше, малювання. Ну, ми ж знаємо, що мені періодично задають малювати на образотворче мистецтво. Хто любить образотворче мистецтво, не знаю. Ні, ну малювати, якщо так, просто за бажанням, то я люблю. Ну, не точно на якийсь урок, да? Нікому не потрібний. І мені задали намалювати транспорт майбутнього. Я, яка взагалі з дитинства не вмію малювати звичайні такі машинки, отак от. Зараз буду вчитися. І я вибрала якусь таку тачку Lamborghini, типа, але не то. Ну, потім поступово будете дивитись, що це, да? А ви не пропускайте і нікуди не дівайтесь. Дивіться далі. Далі, далі, далі. Отакий в мене капець происходить. Ні, чого, гарненько. Зараз я розмалюю цим і такими темними. Я четвер... Я четвер четвертого мая. Фу. Потрібно співати лише Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. У мене вже майже зараз буде кінець. Ну, то есть я домалюю. А то я так сказала. Вау, да? Мне даже нравится, да? Я яка машинки не вмію малювати, так що дивіться, що вийде. Ось такий у мене кібертрак. Не знаю, чи я правильно тільки що назвала. Зараз буду лягати спать. Допиваю свій чайочок. Ой, какая эстетик. А всім пока-пока.